Я тоді, колеги, за нашою вже традицією і регламентом, хочу надати слово Глазкову Едуарду Олександровичу. Едуард Олександрович, я думаю, п'ять хвилин для виступу, а потім будуть запитання, я думаю, воно якби піде. Едуард Олександрович, прошу. Мікрофон, будь ласка, допоможіть, колеги. Угу.
Вельмишановний голово, вельмишановні члени агентства, я буду коротко доповідати, але все, що я скажу, все, всі факти, які я е, озвучу, вони викладені більш детально, і також і виступ, і всі документальні підтвердження моїх слів і фактів. Я прошу оцей пакет документів долучити вам до розгляду, якщо буде на то ваша ласка. Будь ласка. Вельмишановний голово і члени агентства. На момент захищення, захисту моєї дисертації в п'ятнадцятому році, році законодавче та нормативне регулювання здійснювалось, зокрема, такими актами, як Закон України про вищу освіту чотирнадцятого року, Постанова Кабінету міністрів України сьомий рік, Наказ Міністерства освіти і науки шістнадцятий рік та положення про спеціалізовану вчену раду. Відповідно до статті п'ятдесят восьмої Конституції України, закон не має зворотньої дії в часі, якщо інше прямо не передбачено самим законом, але, але не може мати зворотньої дії, якщо погіршує становище особи. Це також закріплено у статті п'ятій Цивільного кодексу та у статті п'ятій Кримінального кодексу України, які підтверджують загальноправовий принцип незворотності дії нормативно-правових актів у часі. Виходячи з вище сказаного, застосування нових стандартів, вимог чи правил, зокрема прийнятих після п'ятнадцятого року, до дисертаційних робіт, які були захищені раніше, є неправомірним і суперечить Конституції України. Наша робота пройшла всі передбачені законом етапи наукової апробації, експертного оцінювання, попереднього розгляду, була схвалена провідною установою, отримала позитивні відгуки, відгуки опонентів, а також була успішно захищена. Всі етапи проходили за відповідною процедурою з дотриманням встановлених вимог. Спроби оцінювати її за нормативними актами, які набрали чинності після п'ятнадцятого року, є юридично необґрунтованим та суперечить принципу правової визначеності дії закону в часі. Після ознайомлення зі скаргою Смірнова виникає логічне та закономірне питання, чому скаржник впродовж дев'яти років не проявив жодної зацікавленості до нашої роботи і чиє замовлення разом з Комітетом з питань етики він виконує зараз. Як усім відомо, його діяльність з регулярним поданням подібних скарг набула ознак певного хабу корупційного характеру. Те, що дана особа працює на замовлення, було підтвердження на засіданні двадцять третього квітня двадцять п'ятого року, е, протокол рішення номер тринадцять, особисто Смірновим, що й зафіксовано в протоколі даного засідання. Там воно все є.
Після аналізу доступної інформації, зокрема з офіційного сайту НАЗЯВО, ми бачимо, що понад дев'яносто відсотків усіх скарг – це скарги Смірнова. Також видно, що Комітет з питань етики у ста відсотків випадків виносить рішення на користь скаржника. Кидається в очі швидкість виконання комітетом відповідних замовлень. Прикладом такої швидкості і налагодженого процесу з рішеннями комітету є рішення двадцять третього квітня двадцять першого року номер тринадцять, скобки сто сорок дев'ять, сторінка п'ять, де внаслідок поспіху плутають навіть, навіть прізвище моє. І це є непоодиноким прикладом явних замовлень. На сайті юридичної особи публічного права Національне агентство із забезпечення якості освіт, вищої освіти розміщений документ під назвою «Порядок розгляду скарг». У пункті чотири цього документу написано, що скарга може бути подана до агентства будь-якою особою, яка є суб'єктом наукової і науково-технічної діяльності. Але пан Смірнов не є суб'єктом наукової і науково-технічної діяльності, про що свідчить офіційна відповідь ректора Сумського державного університету про звільнення Смірнова у тисяч, у дві тисячі двадцять першому році. Вважаю доцільним також повідомити, що скаржник здійснював співпрацю з суб'єктами, що перебувають на території держави-агресора, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. Зокрема, маються дані про видання та реалізацію ним друкованої продукції та навіть посилання на Скопус, прив'язане до Інституту імунології в Москві. Дані матеріали вже спрямовані мною до відповідних органів для перевірки. Тепер щодо рішення самого комітету. По-перше, дії комітету суперечать вимогам пункту восьмого статті сорок другої Закону України про освіту. Відповідно до цього припису, порядок виявлення та встановлення фактів порушення академічної доброчесності визначається уповноваженим колегіальним органом управління закладу освіти з урахуванням вимог цього закону та спеціальних законів. У разі відсутності належним чином затвердженого та оприлюдненого порядку або у разі недотримання такого порядку при розгляді конкретного випадку, дії комітету можуть, дії комітету можуть бути визнані такими, що не відповідають законодавству та принципам правової визначеності, прозорості і належної процедури. З огляду на вище викладене, вважаємо, що комітет не дотримався зазначених вимог закону, що ставить під сумнів легітимність його дій у відповідній справі. По-друге, змушений зазначити, що під час розгляду претензій, висунутих щодо моєї наукової роботи, комітет не забезпечив належного дотримання принципів прозорості та справедливості розгляду, передбачених чинним законодавством України. Хочу звернути вашу увагу на те, що мої письмові пояснення, надані у відповідь на висунуті претензії, не були належним чином враховані. Внаслідок цього, <clears throat> внаслідок цього вони не отримали належної оцінки під час ухвалення рішення, що, на моє переконання, могло вплинути на об'єктивність та всебічність розгляду справи. На наш погляд, висновок експерта, на підставі якого було прийнято рішення комітету, є озна-, має ознаки поверхневості. В документі відсутні належні фахові рецензії, лінгвістичні та текстуальні аналізи, які мали б бути обов'язковими для формування об'єктивної думки у справі, що стосується питань академічної доброчесності. З огляду на викладене, вважаю, що рішення є необґрунтованим, упередженим і формальним, таким, що прийняте з порушенням принципів належного адміністративного провадження. І останнє, по-третє, в рішенні не вказано, які саме програмні засоби визначення унікальності текстів застосовувались, ким вони сертифіковані або рекомендовані до стосу-, до застосування, які конкретні результати їхнього застосування в цьому конкретному кейсі. Вивчивши доступну інформацію на подібні запити, які були вже надані до НАЗЯВО, вони також там є, виявилось, що даних про виробників, продавців, постачальників, адміністраторів, програмних адміністраторів, технічних адміністраторів, держателів цих програмних засобів немає. Навіть інструкція для адміністратора на сайті НАЗЯВО написана російською мовою. Також відсутня інформація про методики щодо виявлення та встановлення фактів академічного плагіату. З точки зору формальної логіки, юридична особа публічного права НАЗЯВО здійснює таким чином розгляд скарг без належного методологічного та методичного забезпечення. І тут знову ж таки постає питання, чи не забагато російських слідів в роботах наших антиплагіаторів. З огляду на зазначені порушення, а саме обмеження моїх прав, недотримання процедури та сумнівну якість експертного висновку, вважаю рішення Комітету з питань етики необґрунтованим, упередженим та таким, що ґрунтується на поверхневому розгляді. Крім того, дане рішення прийнято з порушенням законодавчих норм, рішення базується на нечинних на момент захисту, захисту норм, застосуванні понять і стандартів, які не діяли у дві тисячі п'ятнадцятому році. В ньому відсутні переконливі докази як плагіату, так і наміру чинити плагіат. Дякую за увагу.
Дякую, колеги.
Перепрошую, дякую величезне за виступ. Едуард Олександрович, Леонтій Миколайович, одна хвилина у вас.
Відповісти на три закиди протягом однієї хвилини. По-перше, а відповідно до пункту тридцять вісім порядку присвоєння та позбавлення ступеня доктора наук встановлено, що ми застосовуємо те законодавство, яке було чинне на момент присудження наукового ступеня. Якщо ми відкриємо закон України про вищу освіту в редакції дві тисячі п'ятнадцятого року, ми чорним по білому, я про це говорив в комітеті, повторюсь ще раз, але чомусь нас не чують, де написано, що виявлення академічного плагіату у захищеній дисертації, плагіату у захищеній дисертації є підстава для скасування наукового ступеня. Там, правда, зазначено, що скасовує Національне агентство в порядку, встановленому Кабміном. А це про дві тисячі п'ятнадцятий рік на момент захисту. Перше. Друге.
Щодо суб'єкта наукової науково-технічної діяльності, я знову ж таки раджу звертатися до нормативно-правових актів і читати їх уважно, тому що пункт четвертий порядку розгляду скарг складається з двох абзаців, і якщо пан а, Глазков читає тільки перший абзац, він вважає, що він доктор філософії, але ні, йому присуджений інший науковий ступінь доктора наук, тому застосовується абзац номер два, де зазначено, будь-яка фізична та юридична особа може подати скаргу, бо так передбачено порядком присудження і позбавлення ступеня доктора наук одинадцять дев'яносто сім. І по-третє, якщо... Е, добре, у мене немає цієї хвилини, я думаю, пан Глазков не заходив на сайт Національного агентства і не знаю, звідки він взяв інформацію, що на сайті Національного агентства розміщена якась інструкція адміністратора і чомусь ворожою мовою. Дякую, закінчу.
Я знаю, звідки це вже був до нас колись судовий позов з цією нісенітницею, вже був спростований, але, здається, хтось економить на адвокатах.